Ну що, народ? Рубрика ці, як його. Цікаві розвантаження. Щас, хвиличку тут. Що мені диспозитор пише? Диспетчер написав. Окей. Ехать на базу. Я тут від бази буквально пара кілометрів. 10 км. То так. В общем-то, розказую. Попереду там не можна проїхати, там тупик. І зараз я буду залазити у цю, як його. Залазить буду у двір, який у мене позаду. Буду залазити у двір задом здавати, щоб розвернутися. Привіз такі железяки, каркаси, в общем-то, на ці. Ну, в попередньому відео я розказував. Я прикріплю. І вузько, зараза. Не знаю, видно там, як зараз прицеп буде заламуватися. Піду подивлюся.
Я справа ніфіга не бачу. Хлопці вирішили мені не допомагати. Не знаю, ну видно вам там ззаду трохи падає, да, трохи попадає в цьому. Що там робиться у мене з лівого боку. Бо по-другому я камеру не можу, ну, смартфона не можу за це як його. Щас я трохи максимально візьму це як його. Щоб нормально. Закину жопу лівіше. Так, ну і все, і поїхав. Та наче вилізли нормальок. Гуд. Наче вилізли. Це такі тут вузенько. Я так розумію, що тут буде якась стайня, конюшня. То так. З цих сторон 12 тонн. Тут. Що він щось не може ніфіга розігнатися? Цей мужик.
Тепер їдемо, як заїжджали. Дивлюся, тут всі на BMW.
Приготуйтеся через 900 метрів повернути праворуч.
Що бачив же ж, повертав, бачив, що це, як його, фура їде. А можна ж було трохи подождати. І отут зараз вправо. Я оттуда приїхав. А навігація показує, я от спеціально візьму телефон і покажу, яке буде. Навігація показує, бачите? Курва мать! По прямій. Там немає дороги, курва. Я фігею, да? З цих навігацій. Другий квартал 2022 року. У мене навігація. То так, а там ви бачите самі, там немає проїзду. Польова дорога, яка навігація показує, кренч вправо, той, їдь по прямій. Зашибісь, да? <laughs> Я на всю дорогу, просто на всю дорогу їду.
Перерахувати.
Тут така фігня, малята.
Через 190 метрів поверніть праворуч.
І опять же, навігація показує, я приїхав зліва, а вона показує, щоб я вправо уходив. Тут до, ну, туди, откуда я приїхав, до нормальної дороги, тут буквально 400 метрів.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Воно показує, що вправо. Де ще вуще. Курва, у мене колеса якраз попід цим яким.
Перерахувати.
Попід ровом. То такі бувають завантаження. І розвантаження.
Приготуйтеся через 900 метрів триматися праворуч по головній дорозі.
Тут з усіх сторон 12 тонн. Мене розвантажили і летимо на базу.
Як кажуть, приватний сектор, просто приватний сектор. І я по ньому катаюся тіром, фурою. <laughs> То так. Ні, ну, все добре. Я не кажу, що це прям трешак-трешак. Ну, <laughs> так як отак на камеру показати, то це треш конкретний. Ну, в принципі, для такої машини це і є, в принципі, трешові такі розвантаження. Бо ми їздимо в основному нормальними дорогами, нормальними цими, як його, розвантаження нормальні.
Через 300 метрів тримайтеся праворуч по головній дорозі.
І тут зараз ось вліво теж максимально. І теж я ледве-ледве поміщаюся в ці. Ну, ви самі розумієте. В цей поворот я теж ледве-ледве поміщаюся. Якраз у мене попід кровом ця, як його. Ледве зайшов в поворот. Ну, я їду, откуда я приїхав, я сюди заїжджав. Я на всю дорогу. Трешняк. <laughs> Тут ще один такий поворот теж. Непонятно, що там і як, і куди. Я по самій бровці беру, щоб нормально зайти в поворот. Ну, а далі піде зараз більш-менш. Он зараз видно знак 12 тонн.
Тримайтеся праворуч по головній дорозі.
Изначально я поїхав вправо. Ну, тобі ж лівіше, лівіше поїхав, бо я з правої сторони, ну, я оттуда приїхав. Я поїхав туди. Куди б ти летів би? Я туди поїхав, а там тупік. Тож навігація так показує, що там дорога є, можна проїхати. А там її немає просто-напросто.
Приготуйтеся через 1,7 кілометра повернути праворуч.
При тому, що в мене відключені ці, як його, дороги, оці ґрунтові і все так далі. Ну, навігація в огулі не должна вести цими дорогами. Ну, я йду показувати ґрунтову дорогу, там, типа як ґрунтова дорога, але там не можна проїхати. У мене воно все відключено. Ці! Йошкін кот, бачите, правда. То так. Це ми в околицях Радома.
То такі трешові ситуації бувають. Ну, далі вже піде нормальна, ну, більш-менш нормальна дорога, де вже я поміщаюся і так далі. Зараз виїдемо на центральну дорогу і поїдемо. 735 буде. То так. <laughs> Такий у мене цікавий ранок. <laughs> Цікаве ранкове розвантаження. Ну, вже не ранок, вже 11 година дня. Я просто сьогодні пізно почав зміну. Вчора вночі, ну, десь в 11 чи в 12 годині ночі приїхав на базу, бо тут 10 км від бази було. Щоб не стоять десь на паркінгу там ночувати, то я прийняв рішення поїхати на базу. Бо база тут 10 км від цього розвантаження. Може, навіть трошки менше. Бачите, люди он по дорозі гуляють. Ну, тут прийнято, тут так треба. Бо тут люди так і ходять. Бо це приватний сектор, і тротуара, як ви бачите, немає. І людина йде по дорозі з коляскою, все як має бути. Так і повинно бути. І я тут скажений на фурі. <laughs> Ну і зараз ми виїдемо на
Через 300 метрів поверніть праворуч.
735. Вже я її бачу. Повернемо направо. Виїдемо на нормальну дорогу.
На наступному повороті поверніть праворуч.
У мене там зелена горіла. Тут, бачите, куча цих, як його, продають машини беушні. Я, кстати, тут купляв свою машину.
Приготуйтеся через 1,5 кілометра повертати праворуч на перехресті з круговим рухом.
Купляв свого S-Maxika тут. На цій первій площадці.
То так, і все, Радом. Виїхали на дорогу. Ну, на цьому я відкланююся, тут вам вже буде не цікаво. Вже 15, і так 15 хвилин.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Не забуваємо Ставити пальці вгору, підписуватися на канал. Не знаю, окремою якою серією випущу цей рейс. Чи кажу, це відео. Бо перед цим я робив, як я завантажувався цими каркасами. То я не буду робити разом, а зроблю серіями, як кажуть, бо більше 15 хвилин все одно ніхто не дивиться. Так що не забуваємо ставити пальці вгору. Вам це не важко, а мені приємно і велика допомога. І не забудьте підписатися, хто не підписаний. Дякую за увагу.